Змагання з дзюдо серед юних спортсменів проводять чотири рази на рік. У цьому турнірі участь беруть 156 дзюдоїстів. Софія приїхала в Ужгород із сусідньої Словаччини.
Я займаюсь дзюдо вже майже 8 років. Колись я потрапила на тренування, побачила, як займаються діти, і мені сподобалось.
Тренер з дзюдо Кітен Петер приїздить на змагання в Ужгород вже 10 років поспіль. Цього разу привіз Михайловце 12 вихованців. Каже, участь у турнірі стимулює до спортивних досягнень.
Samozrejme, že konkurencia musí byť, lebo
Конкуренція обов'язково має бути. Це ж спорт, це дуже важливо. Чим більше змагань, тим частіше борці зустрічаються зі спортсменами з інших міст, інших країн.
Viacej tí borci sa stretávajú s inými pretekármi z iného štátu, z iných klubov.
Вже досвідчений дзюдоїст з Ужгорода Ігор Адамчук пам'ятає, як починав займатися цим видом спорта. Серед досягнень 16-річного юнака – перемога на міжнародних дитячих олімпійських іграх, які відбулися в Голландії. Це результат 10-річної роботи над собою.
Спочатку це було як треба займатися якимось спортом. Далі якось якимось чином переросло вже можливо, в стиль життя. Зараз приходжу кожен день на тренування з думкою, що тут моя команда, тут всі друзі. І просто після школи, навіть з тими фізичними нагрузками, які я тут получаю, я просто відпочиваю.
Міжнародні змагання в Ужгороді проводять кілька разів на рік. Приурочують до різних вагомих дат. Цього разу турнір влаштували до новорічно-різдвяних свят.
Дети наши выступают хорошо, слава богу. Чемпионы, призеры. Вот сейчас награждали юношу, который стал призером Украины. Будет отбираться на чемпионат Европы, Смагин Лев. Очень приятно. И каждый год у нас кто-то отбирается на чемпионат Европы, на мир. Будем надеяться, что это тоже пройдет.
Міжнародний турнір з дзюдо триває. Кращі в своїй віковій категорії отримають нагороди. Закарпатські дзюдоїсти запрошують усіх бажаючих займатися цим видом спорту. Вік від 6 років.